Вітаю! Сьогодні десяте травня і це мій корисний сніданок. На сніданок картопляні такі зрази з м'ясом, капуста брокколі відварна трошки. Так, більш не хочу. Корисна? Корисна, але ж ще потрібно, щоб хотілося. Ну, трошки з'їм і все. Так. І таке топлене масло дуже гарне. Випиваю при вас. Так. Хто не може ковтати таке масло, просто навчитись. І все. <laughs> Це дуже корисно. А ви пам'ятаєте, як у дитинстві батьки нам робили таке чай? Додавали до чаю масло. І воно таке плавало в чаї, так? Кружальці такі. Які молодці наші батьки були, так? Це ж дуже корисно. Так що щось батьки навіть наші знали про користь масла. Так. Зрази немає до них сметани. Так і буду їсти. Ой, щось придумала. Зараз спробую це виправити. Так, зробила заміну сметани. Із чого? З вершків і абрикосової пастили. Такої. Як це я робила в кінці відео, дивіться. Тільки у кого нерви, <laughs> не, нерви, як кажуть, розшатані, не дивіться. Так. Але ж ось така у мене заправка вийшла. Так. Так, буду куштувати. А потім розповім, як на смак, і зробимо смузі. Я вирішила заправку цю додати і до капусти. Там кисленькі такі шматочки абрикоса. Так. М-м-м. Тепер і капуста брокколі смачна. Це супер. М-м-м.
Корисно, корисно. Потрібно, щоб смачно було. Неочікувано вийшла така смачна страва. Дійсно, дуже сподобалось. Але ж е, зателефонувала коліжанка, і поки я з, з нею балакала, так, вже не хочу більше їсти. <laughs> Так, буває таке. Ось чому кажуть, не поспішайте їсти, не поспішайте додавати щось ще. Так. Але ж все одно я буду це робити, тому що вечеряти в вісімнадцять годин буду. Тому все одно я з'їм, що запланувала. А запланувала смузі, пів яблука почистила, багато базиліку, бо зелень потрібно їсти. А коли її, коли її їсти, якщо два рази харчуєшся? Так. Полуничка розморожена. Вау! Ну, ні, ніхто не бачив, що так було. Ну, ні, ніхто не бачив. Дійсно, ніхто не бачив. Так. Горобина. Ой. Горобина тридцять грамів. Чорної горобини. Так. І супер-супер. Що це таке? Чорниця? Так. Така вяляна, сушена, щось таке. Теж тридцять грамів. Чорниця – це просто супер. Як що кажуть, зір, так, травлення покращує. Дійсно. Але ж ви, мабуть, не знаєте, кажуть, багато-багато вітамінів, мікро-макроелементів. А ви спробуйте таблицю відкрити, то там не дуже багато. Саме, ну, якщо у звичайних продуктах більш вітамінів, даже навіть у овочах більш вітамінів, ніж у чорниці. Чому так, я не знаю. Саме більш Кремнію у черниці, але ж кремнію ще більш у гарбузі. Тому не знаю. Не знаю, чому так виходить, але ж, мабуть, щось таке є у чорних ягідах, що дуже-дуже корисно. Так, ще багато пектину, антиоксидантів. Тому вживайте черницю, і ви будете здорові. Так, і, до речі, зір, так, а там немає ні вітаміну А, ні бета-каротину. Цікаво. Дуже цікаво. А хтось помічав таке? Ні. Ну, мабуть, хтось помічав. Так. Але ж все одно чорниця дуже корисна. Антиоксиданти, так. Пектин, як я вже казала, пектин очищує організм. Так, від шлаків. І як хто дуже боїться, і кажуть, від чорниці закрепи, то хочу вам нагадати, від чорниці і закрепи можуть бути, і навпаки. Так що, як вживати? Саме як вживати? Якщо ви будете свіжу ягоду їсти, так, то ніяких закрепів не буде. І якщо ви будете заварювати ягіди і пити, то теж не буде ніяких закрепів. А якщо потрібно вам, щоб закрепи були, так, ну, буває таке, е, як кажуть, рідкий стул, стілець. <laughs> Не знаю, правильно я вимовляю це, не знаю. Ну, але ж так кажуть. Якщо рідкий стілець, стілець, то потрібно суху чорницю. Так, все. Я забагато сьогодні балакаю. Вживайте, і ви будете покращувати свій стан черницею. Так. Ну, природній антисептик, природній антибіотик у черниці. Так, а я додала вівсяного молока і спробую це перемолоти. Так. І показати вам, що вийшло. Ой.
З чорниці дійсно роблять ліки, так, щоб лікувати підшлункову, нирки. Так що використовуйте чорницю. Так. А на мою думку, вона покращує травлення. Так. Тим чином. Вау! Запах я не можу. Перебиває запах. Супер. М-м-м. Так, що я казала? Покращує травлення, покращує, покращується робота кишківника і таким чином, так, лікує все. Так що використовуйте. А я, ну, просто насолоджуюсь. Ви ж знаєте, базилік як пахне. Супер. Супер, супер, супер. Спробую. М-м-м. Все, я пішла так, на балкон. Сяду і з дуже <clears throat> і дуже-дуже з большим задоволенням вип'ю таку смакоту. Горішки приготувала, не буду вже їсти, не хочу. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Вирішила замість сметани взбити вершки, але ж потрібно, щоб кислинка була, додати ось таку абрикосову пастилу. Вершки п'ятнадцять відсотків, не знаю, я завжди взбиваю тридцять шість відсотків, а тут п'ятнадцять. Взіб'ються вони чи ні, не знаю. Зараз спробуємо. А, ну, я за кадром це зроблю. Щось не дуже взбивається. Так. Якщо вершки тридцять шість відсотків, вони без цукру дуже-дуже гарно збиваються. А ці щось не хочуть. Тому не знаю, що. Цукор мені не потрібен. Так.
Зараз будемо експериментувати. Поколотаю трошки з, з цим, а потім щось іще додам, якщо не взбивається. Не взбивається. Так, вершки трошки помаранчеві стали. Так. Нічого, зараз повзбиваю і потім одразу додам чайну ложку порошку. Що за порошок? Згущувач сметани. Так що продовжуємо.